Народне ополчення Прикарпаття. Таку громадську організацію зареєстрували на Івано-Франківщині. Її головне завдання полягає в об'єднанні громадян області для захисту територіальної цілісності держави та забезпечення правопорядку в регіоні.
Враховуючи всю систему охорони і оборони наших всіх як важливих об'єктів, так населення, так і, так і всього іншого, підрозділів Збройних сил на даний час немає.
Координаційний штаб народного ополчення діятиме в Івано-Франківську, а його підрозділи працюватимуть в Калуші, Надвірній та Коломиї. Керівництво наголошує на аполітичності представників ополчення, а також наполягають на структуризації народного ополчення по всій Україні.
Фактично в Україні йде неоголошена війна. За таких обставин, згідно давніх українських традицій ще з козацьких часів, окрім діючих структур українських Збройних сил, народ сам бере ініціативу захисту батьківщини, створюючи народні ополчення.
Щоправда, не всі погоджуються з ініціативою створення громадського об'єднання такого спрямування. Дехто вважає, що новостворена структура дублюватиме аналогічні громадські об'єднання, загартовані Майданом.
Виникає запитання дискусійне, чи воно потрібно, зрештою. Бо є структури, які народжені на Майдані, є та сама Народна самооборона, є правий сектор, які це показали на Майдані, які структуризовані, які готові до дії. І я швидше дивлюся на те, щоб ці структури розвинути у нас в області, їм допомогти, в разі чого вони будуть відповідно реагувати на якусь будь-яку агресію. Саме, сама назва, ну, народне ополчення, воно якби трошки, ну, скажімо так, непритаманне нашій місцині.
Між тим, до народного ополчення Прикарпаття оргкомітет запрошує всіх мешканців краю. Для запису у містах та селах Івано-Франківщини будуть створені відповідні центри. Оксана Семко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.